Доброго всім ранку та гарного всім дня. Сонечка, друзі, вам в душі, незважаючи на погоду, особливо таку, як у нас сьогодні. Льодом сковано все. Я на дворі ще не була, але через вікно дивилася. Не знаю, як ми маємо ходити. У мене на подвір'ї, Боже, дай Бог пам'ять, каже. Ліщина. У мене на подвір'ї ліщина, я подивилась через вікно, а вона наче ото така сказочна. Але я ж розумію, що це можуть і гіляки поламати, і не тільки ліщині. Це ліщина, це саме ерунда. І на дорогах, на трасах можуть дерева в гіляки падати від того льоду. І в нас вже таке було. Років з 25 назад, я пам'ятаю. І стовби покидало, і провода порвало десь 25 років тому. Але будемо надіятись на краще, що такого знов страхіття в нас не буде. Нам хватає цього страхіття, друзі, що ми маємо. Хочу вам подякувати за такі щирі коментарі, за лайки, за підтримку у ваших словах. Щиро-щиро вам дякую. Життя продовжується і думаю, Люда, що тобі сьогодні робити, чим тобі займатися? І ще не придумала. Було б світ, більше йде, <laughs> можна що придумати. І в погріб треба йти, там вже ту картоплю треба перебирати, відбирати вже насіння. Але світла, блик та й нема, як дадуть на годинку. Точно, що не до погріба, бо треба то до Белусі, то туди, то сюди, то щось помити. Ну, це таке, що тої годинки світла. Ну, сьогодні ще поки горить, ніби має бути до 11, в 11 ніби мають відімкнути. Якщо так, чи в 10. Все. Оце така пам'ять. Пам'яті, друзі, немає зовсім, а була пам'ять хороша. Я думаю, це все горе так мені дало по моїх мозгах.
Пролялякала. А смачного сніданку вам не побажала. Друзі, всім смачного сніданку та запашної, смачної кави. Я сьогодні наробила гарячих бутербродів, знаєте, дивлюсь, ніби і на сусідів, і на себе. Але помаленьку, помаленьку, <laughs> погода погана. І коли в хаті сидиш, і воно все дорого, щось хочеться пожувати, пожувати. Чи це тільки я так, чи це ще є таке, не знаю. Ну, в мене це точно. Ну, як Аня казала, бабуся, тому що ти любиш поїсти. Можливо, я з дитиною согласна, можливо, і бабуся любить поїсти. Ти мене зустрічаєш перший, да? Перший зустрічаєш. Іди, іди, іди не поїсти. Боже, гляньте, яка дорога. Лід такий. Тихенько. По погоді 2 градуси, але весь градусник в льодові. Дивіться, стіна вся теж в льодові. Це капець, звісно, жах. Так. Гляньте. Ой, Джексота. Не можна, щоб пройти Беллоці першою їсти дати. Ні, він перший. Тепер іду до Белусі. Боже, друзі. Так, такий льод, оці такі. О, жах, просто жах. Що ти, Белуся? Привіт. Ага, скачеш уже, уже, уже. Уже, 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 уже. Айда, айда, проходь. Ну, подивись. Що тут з водичкою, глянемо? Глянемо, що з водичкою. Ну, гляньте, що тут трішки льоду, трішки сміття всякого. Отак нормально. Йду ще зараз кукурудзинки. Кукурудзи зерна принесу. Ой. Да, Белуся, ти сьогодні на двір, мабуть, не захочеш, а можливо, й підеш. Коньки взуєм тебе і підеш. Як завжди, кури снідають. Що тут в мене ще є півнів? Раз, два, три. Три. Три півні. Ще можна одного прибрати точно, а два треба буде залишати. Ніби три. Раз, два, три. Да. Отак.
Вже чую, люди закладають інкубатора. Ну як закладати той інкубатор з таким виключенням світла? У мене є інкубатор, він такий благенький, такий старенький, такий, нема слів. Не дуже він важно інкубує. У мене там Славик його був переробив. Але з цим відключенням не знаю, як буде далі. Накидала ще зерна її. І ці, чотири півні. Гляньте, ще тут півень. Ага. От хазяйка, да? <laughs> Не знаю, скільки в мене півнів точно залишилося. Да, цей ще петушок я маю. Гляньте, яка нагла. Їла там у себе жолуба. Прийшла тут і гонить курми. От наглюка. Белуся, ти така наглота. Правильно, а ти йди там їж. Вона ж хоче одною попою на всі міста встигнути. Так не виходить, Белуся. Гляньте, що творить. От уже. А друзів хоче, а їх проганяє. Це хочу вийти на дорогу, що там робиться. А тут взагалі, чую, машини їздять. Ой. О, фіртка. О, відкрилась. Ага. Мабуть, дорогу трішки посипали, я так думаю. Але машина поїхала дуже помалесенько. Ну так, не так, як на подвір'ї, посипали. Посипали, але машини їдуть дуже, дуже помалесенько, тихесенько. Гляньте, машин взагалі нема. А ось дерева. Що робиться? Все в льодові. Ну, провода нібито ще чи. А, ні, дивіться, ось є на проводах теж намерзання. Просто погано видно. Є на проводах намерзання. Ой, це жах. З цією погодою. Вчора вечором ішов дощик трішки. Тут теж. Джексон. Ой. Да, друзі. Особо, особо не походиш. Да, Джексота?
А чого ти ще хочеш з мене? Чого ти ще хочеш з мене? Вже треба варити. Все, що було, вже буду варити. Боже, Джексон, мені ще до кролів треба добратися, Джексон. Все отут низом позамерзало, гляньте. Ой, Боже. Це жах, звісно. Там натекло, натекло. Іду таким черепаховим ходом. І думаю, мабуть, треба посипати якимось попілом. Ну що інакше, як ходити? І по дрова, і треба попросипати стежки попілем. Да, це зроблю. Йду до кролів. Ой. Кролики, ви тут що тут? Що ви тут, кролики? Де ви є? Де ти є тут? Що я їм кукурудзки, хвої, що в мене була. Але щось не дуже хочуть їсти. Тут теж все замерзло, гляньте. Гляньте, нічого не хоче відкриватися. О. Всього, кроляка. На. На. Давайте якогось сніжку вам хоч ще найду. Отак лід відбила. Отак. І наберу їм снігу. Ой. Да. На, гайда. О, гляньте, як взявся їсти. Ще зараз кроличці те саме зроблю. Ой. А що таке? Знов сховалася. А що таке? З нею все нормально. Гляньте, їсти кинула, і вона знов сховалася. Ніби вийшла, сніжок хрумкає вже. Знаєте, глянула на город, і ото там далеко бачу, вишня уже вломалася отам.
Вже почало дерева ламати. Що, друзі, покамість до хати набирати попелу і просипати оці такі стежечки. Ліщина, гляньте, як вже похилились гіляки. Тут їх ніколи так низько не було. Під вагою льоду все буде ще й лопати. Набрала чудо посипки такої. Не люблю я, звісно, ці всі діла. Несеться і за ногами, і скрізь. Але отак трішки стежки попідсипаю. Ой, він ще такий, знаєте, теплий з грубки. Ой. Можливо, ще й мало набрала, тільки з одної грубки. Тут. О, а ну. О, зовсім друге діло. Ще трішки. Щоб лишній раз не ходити. Там попелем посипала, там зразу й дрова несу. Друзі, посипала, і я вам скажу, красота. Ідеш і не відчуваєш цього голольоду. А як ви виходите з такого положення? Пишіть. Гляньте, як до обіду гарно розбили дорогу. Красота. Іду по дрова, принесла морковки ще кролям. Думаю, гляну до цієї кролишки, щось тоді вона була сховалася і їсти дала. Ні, наче морквинку схопила, їсть добре. Така. Отак, друзі, світ нам мали дати. В 3, не, в 2 мали дати. Думала, в 3 дадуть, теж нема. Белуся макає. Випускати боюся, бо побіжить на цей лід. Ще не дай Бог захнеться. Ну, і якось так. Всім, друзі, гарного тихого вечора, гарних погодних умов, не таких, як в нас. Це Вінниччина. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.